Цими вихідними у Львові відбудуться одразу два спортивні турніри. Спершу стартують юнацькі баскетбольні змагання. На майданчик Палацу спорту «Галичина» вийдуть чотирнадцятирічні гравці з Івано-Франківська, Рівного, Луцька та Львова. Змагання організовують уже восьмий рік поспіль. Приурочили їх до Дня захисту дітей.
Ми на цих турнірах бачимо перспективних дітей, де ми можемо звернути на них увагу, де ми можемо більше приділити увагу, щоб рости їх до кращих, ну, їхню, вдосконалювати їхню майстерність, щоб для того, щоб вони стали в майбутньому хорошими гравцями.
Далі естафету перехоплять гімнасти. Першість міста пам'яті дворазового олімпійського чемпіона Віктора Чукаріна збере учасників із західних областей України. Турнір має багату історію, оскільки проводять його ще з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Спершу змагання були міжнародними, далі мали статус всеукраїнських.
Навіть якщо згадати наших львівських спортсменів, то перш за все це олімпійський чемпіон Богдан Макуц, це чемпіон світу Степан Марцинків серед хлопців. Серед дівчат це можна відзначити і Любу Шеремету, яка була учасницею чемпіонату Олімпійських ігор дев'яносто шостого року в Атланті, Галина Тирик, двотисячний рік, Сідней.
За цей час старт у Львові встиг перетворитись на справжню кузню кадрів, звідки виходили майбутні прославлені чемпіони.